Кожна хвилина простою – це втрати грошей, клієнтів, репутації. За статистикою, понад половина бізнесів, які пережили серйозний ай ті-збій, так і не відновилися. А от компанії з B C S, тобто Business Continuity Solutions, не просто виживають, а виходять із кризи сильнішими. За три хвилини ми розберемося, які ризики можуть загрожувати бізнесу сьогодні та як Business Continuity Solutions допомагають від них захиститися. Business Continuity Solutions, тобто B C S, це набір стратегій, планів та технологій, які впроваджують для забезпечення безперервності діяльності під час та після кризових ситуацій. Мета B C S – зберегти ключові бізнес-процеси, мінімізувати простої та забезпечити швидке відновлення. До кризових ситуацій зараховують людський фактор, кібератаки, вихід з ладу та збій в роботі компонентів, природні та техногенні катастрофи, негарантоване енергопостачання, наслідки військових дій, терористичні акти. Планування безперервності допомагає компаніям підготуватися до ризиків, виявити загрози, розробити план дій у разі збоїв і зберегти ключові процеси під час кризи. Це дозволяє зменшити втрати та швидко відновити роботу. B C S складається з таких елементів. Перший – планування відновлення після аварій – Disaster Recovery Planning. Цей етап описує, як відновити ключові бізнес-процеси після інциденту. Другий – забезпечення відмовостійкості за допомогою технологій, таких як резервні копії та дублювання систем, щоб мінімізувати ризики втрати даних і забезпечити безперервну роботу систем. Третій – кібербезпека, яка полягає у захисті від загроз, які можуть призвести до перебоїв у роботі бізнесу, наприклад, від DDoS-атак. І останній – резервування інфраструктури шляхом використання резервних серверів, хмарних технологій або географічно розподілених дата-центрів для підтримки роботи. Навіщо це бізнесу? По-перше, це стабільність. Ви не зупиняєтесь, якщо щось іде не так. По-друге, довіра клієнтів. Вони бачать, що ваш сервіс працює без збоїв, навіть у форс-мажорах. І третє – економія. Кожна хвилина простою – це втрачені гроші, а B C S зменшує ці втрати до мінімуму. Хмарний провайдер GigaCloud пропонує п'ять різних рішень для безперервності бізнесу. Classic Backup, Dedicated Backup, D R A S у публічній хмарі, D R A S у приватній хмарі, а також Private Spare Host. Вибір конкретного рішення для безперервності залежить від специфіки бізнесу та його ай ті-інфраструктури.
Тому GigaCloud допоможе підібрати рішення, яке ідеально підійде саме вашому бізнесу. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.